Ты начинал свою компанию сам продавая. Что произошло такого, что ты такой, надо куда-то кому-то?
В якийсь момент відділ продажу для нас був ключовою точкою росту. Ми працюємо не системно.
Какие еще для тебя, как для собственника, важны были критерии? Какой рост? Был ли страх, что не получится?
До кожної компанії є індивідуальний підхід.
Было ли понятие, что такое скрипт?
Слово скрипт я боявся. Валерія по написанню скриптів і по внедренню – це суперпрофесіонал.
Мы не за все компании беремся. Не переживал ли ты, что команда будет отвергать нас и ничего не будет делать?
Спочатку був бунт.
Можешь ли ты нас рекомендовать другим людям и по каким критериям?
Я адвокат бренда вашого, ти відчуваєш їхню біль. Для мене ви не інфобізнес, для мене ви практик, ви як практики, ви самі виконуєте цю роботу.
Так, привет.
Привіт.
Напомню сначала людям, да, за что они смотрят. Друзья, это видеоотзыв от нашего клиента, компания «Макош», которая находится в Виннице. Сейчас они расскажут, чем занимаются. У нас есть две цели этого видеоролика. Первая цель – это все-таки подчеркнуть ценный конечный продукт, который выпускает бюро. Потому что если бы мы сделали плохо, вряд ли бы этот отзыв состоялся. Да? И вторая цель, она э, направлена на вас, на зрителя, чтобы вы, э, находясь в моменте поиска подрядчика или в, если у вас есть еще вопросы к нам, работать с нами, не работать, посмотрели наше интервью, потому что это интервью будет затрагивать абсолютно разные темы касательно отдела продаж, и ответили на свои вопросы. Вот. Итак, поехали. Расскажи, Виктор, кто ты, чем вы занимаетесь, и немножко про компанию.
Компанія Макош, займаємося, займаємось живленням рослин. На ринку вже п'ять років, це вже шостий рік іде. Коли ми входили, ця ніша була зовсім нова. Зараз ця ніша вже бита і багато хто з наших клієнтів раніше не знали про добриво, зараз вже знають. Команда, ми в Вінниці знаходимося, нас п'ятдесят чоловік. Я дуже гордий за нашу команду.
В отделе продаж сколько у тебя сейчас людей?
В відділі продаж дев'ятнадцять чоловік.
девятнадцать. Когда мы с тобой начинали работать, это было десять месяцев назад, да, в начале этого года. А сколько было тогда?
чотирнадцять.
Угу.
Какой твой цель, целевой клиент? Это кто?
Е, у нас наш клієнт – це аграрій від п'ятдесяти гектарів до десяти тисяч гектарів. Тобто, ну, для нас клієнт той, в кого є земля, і той, хто хоче отримати якісне живлення. Да, тобто ми не продаємо продукт як тільки добриво, ми продаємо систему живлення. Тобто це і аудит, і, і добриво, і агрономічний супровід – це комплекс. Тобто нам важливо кінцево, щоб клієнт отримав бажаний найкращий продукт.
Угу. Твоя компания, я знаю, она была основана э, тобой, не, перед, не передана она была по наследству, как это иногда бывает. Ты начинал свою компанию сам продавая.
Да, і зараз продаю.
Супер. Что произошло такого, что ты такой, надо куда-то к кому-то обращаться, и обратился к нам за услугами?
Ну, справа в тому, що в якийсь момент відділ продажу для нас був ключовою точкою росту. І ну, я зрозумів, що моїх компетенцій не вистачає для того, щоб його повністю прокачати, дати щось нове, дати якісь нові знання, і що в більшості ми працюємо несистемно. У нас хаотична робота, в кожного різні підходи, і ну, не, не вийшло так, щоб досвід одного менеджера перекласти на другого менеджера. Тобто в кожного був свій характер і свій стиль роботи. Да. І просто на Фейсбуці я побачив Андрія Крупкіна, бородатого парня, <laughs> да, строїмо відділи продаж, лишив заявку, на другий день мені позвонив ваш Денис. І я йому там двадцять хвилин розказував про компанію, то, що навіть не можна розказувати. Я йому розказував, розказував, розказував. Потім я сказав, типа, чувак, що ти робиш? <laughs> Ну, от він вивів мене, ну, на відвертість. Да? І я зрозумів, якщо він може, да, от, якщо він мені продав, я не простий клієнт, то, відповідно, ви можете навчити, як продавати нашим клієнтам. Це теж непрості, досить харизматичні люди, самовпевнені, вони, ну, в житті досягли е, успіху. І бути аграрієм зараз в наш час це, ну, заслуговує на велику повагу. Да? І вони не всі однакові. Немає рецепту, який для всіх однаковий буде. Да? Потрібно до кожного індивідуальний підхід.
Ты обратился к нам, да, мы тебе продали, как ты говоришь. А по каким ты конкретно критериям выбрал нас, помимо того, что мы тебе продали? Какие еще для тебя, как для собственника, важны были критерии? Потому что люди, я уверен, сейчас смотрят этот, этот ролик, да, и они тоже сейчас сидят и думают, обращаться к ним, не обращаться, а как вообще выбирать этих подрядчиков? Ты сам говорил, что на рынке сегодня много, много-много того.
Е, на, на ринку дуже багато послуг, які всі кажуть, що ми прокачаємо твою компанію краще, чим той, да, ми кращі, всі кращі. І ну, яка, яка фраза купила мене особисто, да, коли позвонив Денис і сказав, ми, якщо є просто елітні автомобілі, то ми робимо елітні автомобілі під замовлення. Тобто це там прокачуємо там бі ем ве, Bentley, ми докручуємо, там, е, робимо свої фішки. Да. І мене це купило, що я зрозумів, що до кожної компанії є індивідуальний підхід. І за цих десять місяців, які ми працюємо, вже пройшло три потоки, і я не пожалів, що я з вами почав працювати. Ну, от ви дійсно професіонали. І ну, для мене це ще який великий плюс, що ви займаєтесь тільки відділами продажу.
Угу. Если говорить про цифры, про те, которые можно, да, мы понимаем, что рынок конкурентов, он есть, вот, но у нас есть правила, мы никогда не работаем с прямыми конкурентами наших клиентов, вот, поэтому все, кто занимается этим, просто посмотрите это видео. Если можно говорить про цифры, то какой рост? Про те цифры, которые, конечно же, можно говорить.
Ем, ну, ми в продажах виросли на ну, процентів двадцять, це завдяки бюро Крупкіна. Бо крім цього ще були інші продукти, і ну, ми комплексно підходимо. Ну, відсотків двадцять, ну, для нашої ніші це, це дуже великий оборот. Да, бо у нас ми працюємо з великим оборотом і з маленькою маржою. Тобто є великий оборот, є мала маржа. Для нас важливо зберегти баланс.
Угу. Какие мысли были до того, как мы с тобой начали работать? Был ли страх, что не получится?
Був страх просто запустити вас в компанію і показати вам наші цифри. Да. Тобто, ну, як сказати, ну, було переживання, щоб ви ними не спекулювали, да? Щоб, ну, от ви віднеслись по-чесному до цього. І ну, я задоволений, що з вами працюю, тому <laughs> даю зараз це інтерв'ю.
А в какой момент ты понял, что, о, вот ты выдохнул, что все будет хорошо? Вот это что было?
А, ну, в той момент, коли я побачив, що е, двоє з менеджерів почали давати е, там, колосальний рост, да, от, е, як переговорщики.
І я зрозумів, що, ну, що все правильно ми робимо. Да? В той момент, коли ти перший раз приїхав, і тоді, як ти прокачав, то після тренінгу виходили, ну, нас там днів чотири-п'ять тримало, от емоційний стан тримало, і ну, у всіх горіли очі.
Мы, мы взялись, расскажем более подробно, да, там людям. Мы тебе внедряли скрипты и систему. Да? До того, как ты с нами познакомился, было ли понятие, что такое скрипт?
Е, ну, <laughs> я розумів скрипт, що це дзвонять з Приватбанку і кажуть там по накатаній схемі, і тобі це не цікаво. Взагалі, слово скрипт я боявся, бо я думав, що це е, такий чіткий алгоритм, від якого не можна е, відхилятись. І ну, в мене в голові була думка, якщо це такий скрипт, ми його все рівно після себе переробимо під себе, там, змягчимо і так далі. Але е, виявилося, що е, скрипт і технології, вони, ну, дають право вибору. Тобто, коли менеджер знає, у нього в голові працює алгоритм. Як краще сказати, що сказати, чи може просто покласти трубку. Да. Тобто працює алгоритм, як працювати.
Мы работали не со всеми продавцами. Мы на десять месяцев прям разбили отдел продаж на несколько блоков, потому что физически это, на наш взгляд, правильно работать не со всем отделом продаж, а выбирать пятерку, четверку и их прокачивать. На твой взгляд, получилось ли у всех твоих менеджеров? И если есть случаи там, где не получилось, то опять же, на твой взгляд, почему это так произошло, что не все менеджеры дали результат?
Не у всіх вийшло. Було так, що ну, в одному випадку заходив сильний менеджер, і він сильний виходив, просто він виходив сильніший, ну, на цифрах якось це не, не, не показалось. Да? От. Були хлопці, які заходили слабшими і ставали зразу зв'яздами. Були хлопці, які заходили слабенькими і чуть там виростали і залишались слабенькими. До всіх не можна підібрати якісь там ем, універсальні ключі, і навіть не кожен, не кожному дано бути менеджером, навіть той, хто вже працює менеджером. Да, він просто може не розуміти, що менеджер це, це не його професія. Да.
Помимо того, что мы работали с тобой, с твоими ребятами, мы это делали удаленно. То есть мы сидим в Киеве, вы находитесь в Виннице. Не пугало ли тебя этот момент, что они...
Ні, ні, ні. Ну, для нас ну, головне, щоб, щоб ви виконували свою роботу, виконували дуже якісно. Валерія умніця, вона ну, в мозк менеджера залазила дуже класно, винімала звідти файли, читала, дописувала своє і вставляла назад. Тобто, ну, вони їй всі вдячні. Да? І, і я як собственник їй вдячний, бо вона Ну, вона давала такі рецепти, які, ну, для нас з нашої сфери і з нашим там мисленням, да, ну, от, важливо те, що ви займаєтесь в різних сферах. Да? З одної сфери можна взяти і перекинути її в цю сферу, а з цієї перекинути в цю сферу. Тобто є механізми і технології, які працюють там або там краще.
Для зрителей Валерия Семенова делала этот кейс, да, я принимал участие только в контроле вашего проекта и в обучении. Вот мы сейчас сидим в Виннице, это уже вторая моя поездка на обучение, но весь проект вела Валерия Семенова, и по сей день мы с вами работаем. Я думаю, что мы будем продолжать это делать долго, потому что мы видим эти результаты, как мы растем вместе, да? Хорошо. А не было ли страха, что э, так, рекламу я увидел Крупкина, да, бородатого парня, да, а тут будет какой-то консультант другой, некая девушка.
Ну, ем, такого якби страху не було, але в якийсь момент було е, недопонімання, що, ну, якось вважалось, що ти маєш приділяти більше часу. Да? Але, ну, е, тут е, говорять за себе результати, розумієш? Тобто, якщо я побачив ріст, я сказав, що це круто. Да? По яких я менеджерах не бачив ріст, я казав, це не круто, щось треба робити, щось треба міняти і так далі. Тобто, ну, важливо залишатись собою і казати правду. Але, ну, Валерія і по написанню скриптів, і по внедренню, ну, це, це суперпрофесіонал.
Спасибо большое. Так, хорошо. Мы с тобой вот за эти два дня очень много обсуждали такую тему, как командообразование, да, и у нас есть опасения, когда вот тоже люди смотрят, да, там оставляют к нам заявку, мы не за все компании беремся. У нас есть несколько критериев, как мы оцениваем. Первый критерий – это продукт, то есть он должен быть экологичным. Второй критерий, по которому мы обращаем внимание, это стабильность продаж. То есть до того, как к нам обращаются компании, у них должны уже хоть чуть-чуть быть стабильные продажи. Третий момент – это, конечно же, репутация бренда, да, это экология тоже. И четвертый момент – это команда. То есть если команда нашего заказчика не в состоянии внедрять дисциплину, быть системными и пользоваться теми инструментами, которые мы передаем, смысла не будет работать. Да? Не переживал ли ты, что команда будет отвергать нас и ничего не будет делать?
Так і було. Да? От, е, вони е, спочатку, Валерія прийшла і сказала, що ви там два рази в день даєте мені звіт. Там, ну, от в нас вся компанія побудована на свободі. Да? Всі вільні, всі ходять, всі сміються. Да. І прийшла Валерія і почала диктувати свої правила. О, <laughs> я, як собственник, ці правила як міг чуть зм'якчив, але остальне я залишився, бо я розумію, що від цього навчання може не бути користі. І Спочатку був бунт. Да? Ну, не кожен, не кожному приємно, коли тебе кожен вечір дзвонять, там і вчать, а потім ще і сваряться. І, ну, вона, Валерія, вміє знайти золоту середину. Да? Тобто вона не заганяє в депресію менеджера, вона так, типа, погано-погано, но ти умниця, давай, зроби за це. І був такий випадок, що вона каже Богданові, нашому менеджеру, ти зараз візьми, позвони цьому клієнту, зараз, він, ну, мов, шість часов вже вечір, ні, зараз дзвони. Богдан дзвонить, продає йому товар, я йому каже, ти умниця, все, і Богдан уходить там і тиждень літає. Да. Тобто не все так якби гладко, да, от там, бути, е, ну, якби, щоб всім все сподобалось, так не буває. Да? В кожного є якісь питання, але в цілому, якщо оцінювати в цілому, то все класно.
Угу. Несколько последних вопросов. Можешь ли ты нам, э, нас рекомендовать другим людям и по каким критериям?
Ну, я так і рекомендую. Да? Я, е, я адвокат бренда вашого, я де зустрічаю своїх знайомих собственників, я кажу, що є Крупкіна бюро, вони займаються тільки продажами, вони займаються тільки нішево, тобто вони не так, що вам там написали скрипти, а потім цими скриптами чи інформацією торгують на інші компанії. Да. І ну, я адвокат вашого бренду, бо я хочу допомогти своїм друзям якби теж стати успішнішими. Да? Бо ми це ті люди, хто нас оточує.
И что бы ты мог порекомендовать людям, которые смотрят это видео? Наша целевая аудитория — это все-таки собственники бизнеса, бизнеса, предприниматели. Скорее всего, они сейчас находятся на этапе рассмотрения, э, там, либо наши заявки, да, либо, неважно, другого, может быть, подрядчика. Что бы ты им э, посоветовал, прежде чем они обращаются к нам?
Ну, дивись, саме перше я хочу сказати, ми говорили вчора, що є собственники, які дуже багато приділяють часу навчання. Да, і можна все життя вчитися, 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 і при цьому там бути на якомусь рівні, і тебе це влаштовує. Але важливо ще комбінувати щось вчитись і бути операційно в своєму бізнесі, щоб розуміти його. Да, навіть при цьому бути менеджером свого клієнта. І мати клієнтів, які ти обслуговуєш, да, які, з якими ти спілкуєшся, ти відчуваєш їхню біль, їхню мотивацію.
То есть быть внутри бизнеса, быть продавцом.
Да, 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 і бути продавцом обов'язково. Для, ну, я вважаю, що це дуже цінно. І е, брати, працювати тільки з практиками. Тобто, ну, для мене ви не інфобізнес. Для мене ви практики, ви прийшли, е, зробили, отримали кошти. Для мене це дії.
Тобто можна, тобі можуть нарозказувати там хмари хмарні, все воздушно, а фактично тобі треба брати, просто закачувати рукава і копати самому. Але ви ну, допомагаєте. Да? От, ну, ви як практики, ви самі виконуєте цю роботу. Ну, для мене це важливо. От я хочу всім м- побажати працювати тільки з практиками.
Угу. Спасибо большое. Для нас это действительно очень ценно. Я сегодня, мы сегодня закончили полуторадневное обучение еще с ребятами. Это уже второй раз я в этом году приезжаю к вам. Я вижу, как растет твоя команда. Я уверен, что те цели, которые мы проговаривали вчера на ближайшие три года, вы точно их сделаете. Мы то, что мы делаем, огромное тебе спасибо.
Спасибо, Андрей.
Да, а вы принимаете решение, с кем работать, а с кем не работать. Мы то, что мы делаем.